Я обов'язково повинен прочитати вам цей коментар. Пан Максим пише: і от навіщо мені витрачати гроші на всякі розумні розетки, якщо в мене теща є? Один дзвінок вона ввімкне насос, другий вимкне, а тут ще й гроші витрачати. Коштує ваш розумний будинок дорого, а сенсу від нього нуль. Ну і от сьогодні побалакаємо про те, чому розумна розетка набагато краще, ніж теща. Ой, вибачте, обмовився. Чому теща безумовно краще, чим розумна розетка. Але перед тим, як ми почнемо, повинен вам дещо показати. Це звичайна розумна розетка, яка працює від напруги 230 вольт, і от на вхід я цієї розумної розетки зараз я подаю 19 вольт. Нижче 19 вольт, на жаль, якщо подавати, вона вмикатись не буде, а від 19 воно вже працює досить стабільно. І тепер цією розумною розеткою можна керувати як руцями, так і віддалено з телефончика. Вмикаємо і дивимося, що буде на виході. На виході ми отримуємо 18,93. Ну, в принципі, ми отримуємо на виході ті самі 19 вольт, які подаються на вхід. Тобто за допомогою цієї розумної розетки ви можете керувати напругами від 19 вольт і більше. Це нутрощі такої самої розумної розетки. Тут стоїть релешка, на якій написано 18 ампер 277 вольт ампер і 20 ампер 125 вольт ампер. Тобто, якщо подавати живлення сюди 110 вольт змінного струму, то ми отримуємо можливість керувати струмом до 20 ампер. Так що, якщо вам щось потрібно комутувати напругою більше 19 вольт і струмом менше 20 ампер, то ви цілком можете використовувати ось таку розетку. Хіба що потрібно правильно підключити плюс і мінус, якщо ви переплутаєте плюс і мінус, то зовсім нічого страшного не трапиться, просто розетка не заведеться і працювати взагалі не буде. Чому ж теща все ж таки краще, ніж розумна розетка? Ну, по-перше, теща набагато розумніше, ніж розумна розетка. Особливо, якщо теща живе в вашому будинку. Любити розетку ви не повинні, а те, що ви і так любите безумовно. Розетку ви в будь-який момент можете виселити з свого будинку, викинути на сміття, подарувати будь-кому. А от якщо ви захочете виселити тещу, то рекомендую спочатку зробити опалення в гаражі, щоб вам не було зимою там дуже холодно спати. Розумна розетка коштує досить невеликі гроші – 7-8 доларів. А ваша теща безцінна, і рахувати гроші, витрачені на тещу, ну скажімо так, готуєте місце в гаражі. І от, на жаль, на цьому доведеться жарти про те, що і розумну розетку закінчити, бо я вже бачу, як з однієї милої ніжки 38-го калібру зняті обидва капці і націлені в мого лоба.
Мене в перший же день ловить снайпер і стріляє.
Тож давайте тепер порозмовляємо про Wi-Fi розетки і Zigbee-шні розетки. Мій розумний будинок почався з 4 Wi-Fi розеток. На цьому мій Wi-Fi розумний будинок закінчився і почався Zigbee-шний розумний будинок. Що Wi-Fi, що Zigbee розетки побудовані однаково. Там є мікроконтролер, у якого є протокол зв'язку або Wi-Fi, або Zigbee. Цей мікроконтролер знімає дані з енергомоніторинга, вмикає, вимикає релешку, ну і блимає світлодіодами.
Для того, щоб була можливість керувати розумною розеткою Wi-Fi, то вам потрібно під'єднати її до вашої Wi-Fi домашньої мережі, тобто вам потрібно роутер і стабільний вихід в інтернет. Далі ви берете мобільний телефон, на якому встановлено програмне забезпечення, наприклад, це екосистема Tuya, тобто програмне забезпечення повинно бути Tuya Smart App або Smart Life. Мобільний телефон посилає сигнал на європейський сервер Tuya, європейський сервер Tuya через інтернет і ваш домашній роутер посилає сигнальчик на Wi-Fi розетку і каже їй ввімкнутись або вимкнутись. Розумна розетка відправляє свій статус через роутер на європейський сервер Tuya, і звідти цей статус доходить до вашого мобільного телефончика. З Zigbee-шною розеткою процедура майже така сама, але між роутером домашнім та розеткою у вас ще з'явиться шлюз Zigbee. І багато користувачів, дивлячись на $17.70, які коштує цей шлюз, кажуть, а навіщо нам витрачати додаткові бабосики? А вся справа в сценаріях. Перед тим, як я почав писати цей відос, я був переконаний на 200%, що Zigbee-шні розетки краще, ніж Wi-Fi розетки. А в них, до речі, функціонал набагато краще, ніж Wi-Fi розетки, але чому я був такий переконаний? Зовсім не так давно Wi-Fi розетки, тояшні Wi-Fi розетки неможливо було ввімкнути з мобільного телефону, якщо не було інтернету до будинку. Тобто, якщо інтернету у вас немає, то ви тільки руцями можете ввімкнути пристрій та вимкнути пристрій. Але дещо все ж таки змінилося, і зараз я вимкну інтернет і покажу вам, що змінилося. Але перед цим я хочу показати, в чому ж все ж таки перевага Zigbee-шної розетки. В мене написано два сценарії. В одному сценарії за допомогою Zigbee-шного пульта, це Zigbee-шний пульт, який приєднано до шлюзу, я вмикаю і вимикаю Wi-Fi розетку. Вімкнулось? Вимкнулось. Написано весь день, більше ніяких надписів нема. Другий сценарій. За допомогою першої кнопочки я вмикаю, вимикаю Zigbee-шну розетку. Вімкнулось? Вимкнулось. Обидва ці пристрої, і пульт Zigbee-шний, і Zigbee-шна розетка, зареєстровані на одному шлюзі. Читайте уважно, місцеве з'єднання. Вимикаємо інтернет. Зовнішній інтернет вимкнено, але Wi-Fi роутер працює. Wi-Fi розетка, можна вмикати розетку, можна вимикати. Zigbee-шна розетка, можна вмикати, можна вимикати. Але давайте подивимося, як працюють сценарії. Натискаємо кнопочку 2. І нічого, 0, Wi-Fi розетка не шевелиться. Натискаємо кнопочку 1. Вімкнулось, вимкнулось. Більшість глядачів, які подивляться таке, ну скажуть, подумаєш, я можу руцями прийти і натиснути кнопочку, і все, і вимкнути або ввімкнути розеточку, навіть без інтернету. Але давайте я вам покажу ще два Zigbee-шних пристрої, які можуть спрацювати в той момент, коли вас взагалі вдома не буде.
Датчик протікання водички і клапан, який перекриває воду. Обидва зігбішні, обидва будуть зареєстровані на одному і тому самому шлюзі. Написано сценарій, локальний сценарій самостійно буде виконуватись. І навіть якщо не буде інтернету до будинку, то при спрацюванні цього датчика клапан перекриє водичку. З Wi-Fi пристроями більш за все, що такий фокус у вас не вийде. Я там дещо обмовився про функціонал. В тих екземплярах, яких в мене є, Wi-Fi розеточка і Zigbee розеточка різний функціонал. Енергомоніторинг і там, і там абсолютно однаковий. Розеточка показує, яка напруга зараз в мережі 226 вольт, ну і скільки споживає якраз зараз споживає мій комп'ютер. Це дані з іншої розетки, вона там десь внизу захована. Також окремо показується і сумарне споживання, і споживання в якийсь конкретний день. На зігбішній розетці набагато кращий таймер. Тут є циклічний таймер, який дозволяє вмикати розетку, через кілька хвилин вимикати розетку і так робити багато разів протягом якогось часу. Також в зігбішній розетки є ще один важливий пункт – налаштування. В цих налаштуваннях ви можете вибрати, наприклад, статус реле. Що це означає? Це якщо, наприклад, електрика вирубається в будинку, а потім вмикається, то ви можете запрограмувати вашу розетку, щоб вона або була в вимкненому стані, тобто не вмикала навантаження, або вмикала навантаження, або запам'ятовувала попередній стан. Є налаштування світлодіодного індикатора. На Wi-Fi розетки такого немає, це капець як бісить, бо воно серед ночі світить. А тут ви можете зробити так, щоб він взагалі був завжди вимкнено, було ввімкнено завжди. Вмикалось тільки тоді, коли ввімкнене навантаження, або вмикалось тільки тоді, коли розетка вимкнена і навантаження вимкнене. Також на зігбішних розеток є смішний захист від дітей, його можна вмикати, і тоді, щоб вимкнути цю розетку, потрібно буде натиснути 4 рази. В обох розетках є пластикові шторки, які не дають дітям залізти туди якимись металевими предметами. Габарит таких розеток досить великий, і, наприклад, дві розетки поруч однакові ви, може, і не зможете поставити. Зігбішної розетки є різні габарити. Наприклад, цей габарит ви без проблем поруч зможете поставити таку саму розеточку. У Zigbee пристроїв є ще деякі переваги над Wi-Fi пристроями. Zigbee пристрої розділяються на два класи. Ну, по-перше, це кінцеві девайси, які працюють тільки на батарейках, а по-друге, це пристрої, які живляться від мережі 230 вольт і постійно до неї підключені. Вони можуть бути роутерами. І до роутерів можуть підключатися інші пристрої, як кінцеві девайси, так і знову ж роутери. Ну і от виходить, що за допомогою пристроїв, які можуть бути ще й роутерами, ви можете досить суттєво розширити зону покриття або обійти якісь перешкоди, наприклад, залізобетонну стіну. Wi-Fi сигнал там не проб'ється, а зігбішний буде заведено з іншої сторони. Хочу вам показати, як це працює. Друга розетка знаходиться надто далеко від шлюзу, щоб з ним працювати, а от перша розеточка якраз знаходиться десь посерединці між шлюзом та другою розеткою, і все працює.
Ще одна перевага зігбішних пристроїв над Wi-Fi є в тому, що вони споживають дуже мало електроенергії. Кінцеві девайси споживають дуже мало електроенергії. Навіть якщо взяти ось подібний пульт і зробити його Wi-Fi, то він буде вижирати батарейку вдвічі швидше, ніж Zigbee. Zigbee мережа, на відміну від Wi-Fi мережі, це повільна мережа. Максимальна теоретична швидкість Zigbee може складати біля 115 кілобіт в секунду. Це максимальна теоретична. Фактична швидкість біля 5-10 кілобіт в секунду максимум. Бо для того, щоб ввімкнути чи вимкнути розеточку, не потрібно ганяти дуже великі масиви даних. Wi-Fi мережа все ж таки розрахована на передачу медіаданих. Тож там повинні бути і швидкісті побільше, ну і об'єми даних теж повинні бути набагато більше. Коли на мобільному телефоні я намагаюсь написати слово «шлюзи», то мобільний телефон Т9 на мобільному телефоні чомусь постійно виправляє одну літеру. Літеру Z міняє на літеру Х. Незрозуміло взагалі чому. І от перед вами два шлюзи, обидва екосистема Tuya, Zigbee 3.0, нижче версії Zigbee я не зустрічав у Tuya взагалі, але один шлюз тут безпровідний, а другий шлюз провідний. Для роботи цього шлюза вам потрібно його під'єднати через Wi-Fi до вашого домашнього роутера. Для роботи цього шлюза вам потрібно за допомогою Ethernet кабелю, до речі, кабель в комплекті не йде, під'єднати його до теж вашого домашнього роутера і подати живлення. На Wi-Fi версії стоїть трішки слабший процесор і він підтримує менші мережі, там біля 50-80 пристроїв максимум. А провідний шлюз підтримує мережі майже вдвічі більше, тут стоїть трішки потужніший процесор. Локальні сценарії можуть виконуватись і на цьому, і на цьому шлюзі, але є одна умова. Зігбішні пристрої, між якими повинні виконуватись локальні сценарії, мають бути зареєстровані на якомусь одному шлюзі. Якщо Zigbee пристрої будуть прописані на різних шлюзах, а шлюзів в будинку може бути кілька, то локальне виконання сценарію між цими пристроями буде неможливе. Для керування розумним будинком вам потрібно обов'язково програмне забезпечення. І от для екосистеми Tuya найпопулярніше програмне забезпечення – це програма, яка називається Smart Life, 10 мільйонів завантажень. На другому місці Tuya Smart, але є ще купа клонів, які незрозуміло навіщо робляться. Наприклад, BlitzWolf – це такий собі клон Tuya Application. Tervix – це теж клон Tuya Application. І таких клонів, повірте, дуже багато. Чомусь багато хто каже, що розумний будинок – це дуже дорого. Давайте я вам покажу цей шлюз, подивіться на нього уважно, запам'ятайте, як він виглядає, і давайте я вам покажу його на AliExpress. Ну, в принципі, це не він, це дуже схожий на цей шлюз. Це Zigbee, Tuya Zigbee, коштує він біля 10 доларів. Ну, зараз якась розпродаж, я свої по 12 купував. Є версія з Bluetooth, коштує 12,3 доларів, зазвичай трішки більше, біля 15 доларів.
Ну і для порівняння, контролер безпровідний Tervix ProLine Zigbee Gateway, він і блютузний, і зігбішний, коштує 2500 гривень. Розумна розетка Tuya Zigbee на 16 ампер коштує біля 9 доларів на AliExpress. Розумна розетка 16 ампер коштує 1215 гривень. Знову ж вона Zigbee, знову ж вона Tuya Smart та Smart Life. Не дивіться на те, що тут написано Tervix і на логотипах стоїть Tervix. Пояснюю. З приводу Tuya повинен дещо пояснити. Tuya – це не виробник, це платформа для виробників, розробників і покупців. Якщо у вас є трішки грошей, ви можете піти на Expo Tuya, подивитись якусь річ, яка вам сподобалась, і замовити якусь кількість цих речей. Наприклад, шлюз мультимодний з Bluetooth, Zigbee, ну і знову ж, який підключається по Wi-Fi, ви можете замовити, наприклад, 501 штуку, і ця 501 штука виробництва обійдеться вам десь приблизно в 11 доларів на штуку. Ну, ще, правда, додасться доставка в Україну, наприклад. І одразу ви можете замовити друк вашого логотипчику на цей шлюз. Виробником в даному випадку буде компанія, яка буде називатись GM Smart Home, якась китайська компанія, яка спеціалізується на випуску цих шлюзів. Будь-який логотипчик вам туди наклепають зверху і продавайте в своїх мережах. Наприклад, у компанії Lidl є свій розумний будинок, вони продають пристрої в своїх магазинах, замовляють вони їх на Expo Tuya. І, по ідеї, вони повинні працювати, ці пристрої, з будь-яким туяшним шлюзом. Обов'язково в коментарях хтось напише, що Tuya – це гівно, а Aqara – це класно. Ну, у Aqara, в принципі, якість трішки краща, бо вони контролюють своїх виробників, але кількість приладів, різноманітність приладів у них менша. Різноманітність виробів у екосистеми Tuya набагато більша, просто в рази набагато більша, ніж в Aqara. Ось тільки запит один Gateway, тобто шлюз Zigbee, видав мені 135 продуктів. Але виробників дуже багато у Tuya, і люди наші економлять, купують саме найдешевше, а потім кричать, що Tuya – це гівно. Ні, друзі, Tuya – це досить непогано і якість дуже-дуже непогана. Є класнючі дорогі речі, але вони коштують грошей. Знову ж, купуючи дешеве, не розраховуйте на те, що воно буде класним. В світі розумного будинку екосистем існує дуже-дуже багато. Tuya – одна з самих найбільших екосистем. І от справа в тому, що, наприклад, шлюзом Tuya у вас не будуть працювати якісь інші екосистеми, які суттєво відрізняються, тобто які не є клонами Tuya. Наприклад, Aqara не є клоном Tuya, і прилади акаровські на туєвському шлюзі працювати ну аж ніяк не будуть. Я дуже давно не користуюся різними шлюзами. Шлюзи я використовую, власне, тільки для зйомок відео, бо я давним-давно перейшов на систему, яка називається Zigbee to MQTT. Для того, щоб цей проект розвернути в себе в будинку, вам потрібно буде невеличкий серверочок, поставити на нього який-небудь Home Assistant систему керування розумним будинком і туди вже поставити Zigbee to MQTT. Кількість приладів, які підтримує Zigbee to MQTT на момент зйомки цього відосу 2822 девайса, 362 різні виробники, в тому числі купа різних екосистем.
Кількість виробників просто вражаюча, тож якщо ви хочете серйозно підійти до створення свого розумного будинку і використовувати прилади з різних екосистем, то більш за все, що доведеться вам купувати якийсь міні-ПКшечку, ставити туди Home Assistant і ставити туди Zigbee to MQTT. Розумним будинком екосистеми Tuya можна керувати за допомогою голосу. Зазвичай всі шлюзи підтримують Alexa, Google Home і Tmall. Tmall не дуже цікавий, це китайська система, я так розумію, що китайська система. А от Google Home досить цікаво, його можна встановити на свій мобільний телефон і користуватись голосом, вмикати, вимикати інші пристрої. Але якщо ви хочете почати свій розумний будинок, то я одразу вам рекомендую подивитись ось на це. Це шлюз, який підтримує Apple HomeKit. Він підтримує також і Google Home, і Alexa, але до нього ще додано Apple HomeKit. Він коштує трішки дорожче зазвичай, ніж інші шлюзи. Навіть якщо в вашому будинку немає ніякого айфончика чи айпада, все рівно купуйте з підтримкою Apple HomeKit, бо шлюз з Apple HomeKit коштує всього-навсього на 50 центів дорожче, ніж без підтримки Apple HomeKit. А айфончик може з'явитись у вас в будь-який момент. Цей шлюз буде працювати як HomeKit Bridge, і навіть якщо до будинку не буде підходити інтернет, то достатньо всього-навсього, щоб іпхончик був приєднано до Wi-Fi роутера, і ви зможете керувати деякими пристроями. На жаль, поки що не всіма туяшними пристроями можна керувати, але розумними розетками керувати можна. Також нагадую, що в мене є російськомовний канал, я його трішки підзабив за останній рік і не веду, абсолютно нічого туди не додаю, але ви там зможете знайти купу інформації по розумному будинку, по серверам для розумного будинку. Там в коментарях ви можете задавати якісь питання, можете в коментарях під цим відео задавати питання. Також нагадую, що у нас є чат, телеграм-чат, посилання на нього ви знайдете обов'язково внизу. А також є телеграм-канал, в який я викидаю інколи товари з цікавими і класними цінами. Дивіться в описі під відео. На цьому поки що все. До нових зустрічей. Дякую за перегляди.